Вітаю вас на своєму каналі і хочу показати вам погляд. Напевно, багато хто користується SWEET, заходить і заробляє. Мабуть, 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 що всі. От я маю від, від нього гаманець SWEET Wallet і Sweatcoin, наша програма, де ми ходимо і заробляємо кошти. Отже, менше з тим програму ми знаємо, там хто не знає, то подивіться в інтернеті, нічого не треба робити, ходити заробляти і вникати, вивчати, як і все, можна вигравати фішечки, переглядаючи рекламу. Ходиш, як можемо бачити, колись не можна було за цей, за тисячу кроків мати один Sweatcoin, зараз дві, дві з чимось треба пройти, щоб заробити один Sweatcoin. А на перегляді реклами можна набрати, вон бачите, я сьогодні набрав один і дев'ять. один і дев'ять тут і ще одну штучку сьогодні знайшов, треба перейти. Давайте перейдемо на гаманець Sweatcoin. Є дуже тут, дуже, я дуже зараз почав цікавитись, ну, то, що я, скажімо, вже давно в тому присутній, тепер розібраю, починаю розбиратися, щоб даремно не втрат, ну, не, не бути просто, як то кажуть, профаном в тому. Якщо воно в мене є, якщо я його ще до сих пір не видалив, то тоді треба розбиратися. Я починаю розбиратись, заходжу, бачу, тут пропонують нам нову таку грульку скачати, можна, я так розумію, батлитись, типу, з кимось, типу, хто більше знаходить, але зараз не про то огляд. Хочу показати вам цікаво. Тут є в нас така Леорд. Я от сьогодні пройшов перший урок, чотири хвилини називається цей. Ви бачите, вже зараз інакше. Цей. Перед тим я пройшов один урок. Смисл в чому? Ви перечитуєте, що тут є, які статті. Я користуюсь перекладачем, дуже цікава попередня стаття була про веб три, як він повпливає на майбутнє на інтернету, на користувачів інтернету. В кінці тесту, в кінці того, як ви прочитаєте тут, я ще не читав, прочитаю обов'язково і вам рекомендую, дуже гарно з перекладачем трошки не так, але суть ловити можна. Тобто ознайомлюють з криптосвітом, чудово, поговорять про Sweatcoin, що він буде, має шанс на життя, виходить на біржу, мір протокол, вже в гаманці можна любі монети тримати в гаманці Sweatcoin. В кінці бачимо такий тест, але я зараз його не буду проходити. В минулому уроці, минулий урок я пройшов тест, чесно вам кажу, на третє запитання я дав три неправильних відповіді. Одним словом, при тому, що я все перечитав з перекладачем. Значить, просто хотів більше вам показати, ніж сам почерпнути, але все одно відповідь знав і ви знаєте, якщо захочете сюди зайти. Отже, отут таке бачимо, уроків є багато. За пройдений урок мені дали ще один долар, той ще один SWEAT. І тут ми, що в гаманці у нас ще є Ну, різна інформація, різні акції. Тут бачимо, від скільки пройдених кроків можна які отримувати як всякі фішки, плюшки, знижки, акції, там білети на футболи. Вон два ефіра будуть розігрувати, там буде розіграш, макбуки. Вон там, може, бачили, так він промелькнув незамітно. Теж, вон, бачите, можна буде Apple MacBook виграти, заучаствувати, якийсь мобільний теж девайс. Ну, одним словом, ходіть, заробляйте світкоїни. Хочу навіть вам чесно сказати, закінчиться зима, потепліє, буду більше ходити, куплю преміум. Отже, такий Sweatcoin, хто має, користуйтесь, вивчайте, хто не має, встановлюйте. І всім щасти, всім всього доброго. Здоровий спосіб життя нікому не завадить. А якщо він ще <laughs> задає за то нам якісь, скажімо, поки що примарні гроші, хоча вони не є примарні, вони є на біржі, якщо ви хочете подивитись, є така програма, де такий сервіс називається він CoinMarketCap. Тут він у мене є, і ми можемо тут подивитися, що монета Sweatcoin. Бачимо його на біткоїни, ефіри, там B N B, і бачимо Sweatcoin, бачите, Sweat є, коштує небагато, нуль цілих один цент, там півтора цента, але так само бачимо панда, цікава, цікава теж гулька, буду про неї робити цей огляд. Spice теж буду, розкажу вам на слідуючих відео. Отже, дивіться, хто додивився до кінця, тому дякую. Такий Sweatcoin, такий, такий розвиток і навчання. Отже, всього доброго ще раз. Дякую, хто додивився відео до кінця. Палець догори, дзвіночок задзвенів, підписались і до наступних зустрічей.